Всіх вітаю на своєму каналі. Тисячний день війни в Україні. Це буде буквально через два дні. Це буде двадцятого числа, двадцятого листопада, тисячний день війни в Україні. Що буде відбуватися цей день в нашій країні в зв'язку з агресією Рашії? Тисячний день війни в Україні. Не забувайте підписуватися на мій канал. Дякую всім, хто підтримує мене. Що буде відбуватися в цей день в зв'язку з агресією Рашії? Ой, карта диявола випадає. Дуже активно, дуже активно буде агресія, агресія Рашії в нашій країні, саме на тисячний день війни в нашій країні. І це е, допомога буде інших стран е, для того, щоб підтримати нас саме в цей день, в тисячний день війни в нашій країні. Що буде відбуватися по містам країни в цей день? Буде підтримка, буде підтримка інших, е, інших стран, але знову восьмерочка мечів. Знову випадає восьмерка мечів, це показує, що знову оцей Бафомет, він знову загонить е, наших людей в стан стресу, в стан постійного стресу. Не дарма випала оця карта, все-таки показує, що е, якийсь захист у їхнього, ну, Путіна, він же ж, всі розуміють, що це двійник Путіна, що це не він сам, його вже давно немає. Це все двійники, що на ньому стоїть захист, якийсь захист магічного впливу саме для того, щоб він ем, ну, мог отак продвигатися і ніхто йому нічого не може зробити. І тому стан стра- стресу, стан страху, тисячний день війни. Він нікуди не дівся, на жаль. Знову показує, що зміна, зміна ситуації буде дуже швидка. Дуже швидка зміна, найшвидша, яка тільки може бути. Це, можливо, навіть і швидкі провокації, зв'язані з землею. Щось земля, показує земля, щось по землі, отак, прямо в землю, в землю. І е, тройка мечів, е, карта теж, карта розочарування, карта печалі, карта сльоз. Ну, отакий розклад, що буде відбуватися?
в нашій країні в тисячний день війни? Ах, вибор. Люди будуть робити е, вибор, куди діватися, куди ді- діватися, що робити, щоб вийти з цього стану. Зміни, зміни, рух, знову рух, жезли, движення, кудись щось ізмі- зміна. Е, Карта війни, карта боротьби, боротися, боротися за своє місце під сонцем, карта знову розочарування, карта печалі, е, карта того, що м, всі бояться за свої сім'ї. І, е, звичайно, очікування, тільки очікування, що м, збу- які будуть зміни. Тисячний день війни. Я нагадую, що в попередніх моїх розкладах випадала теж ця карта, ключова, сімерочка пентаклей, що очікування, яка буде зміна впродовж сіми місяців. Все-таки е, оця карта показує, що зміни будуть, але потрібно не просто, звичайно, сидіти і чекати, коли прийде зміна. Да, наші рідні на війні, мої рідні теж на війні, на активній війні, а не бігають по підворотням і ловлять. Е, І показує, що впродовж сіми місяців. Можливо, це я буду е, молитися, щоб впродовж сіми місяців закінчилася ця ситуація з війною, яка приводить нас, наші сім'ї, наших дітей, наших близьких, батьків е, до е, негарного стану, до депресивного стану. Так, зміна впродовж сіми місяців буде. І все-таки, можливо, закінчення отам десь, саме активних дій сім місяців. Дивіться, карта сімерочка пентаклей. Не забувайте підписуватися на мій канал, ваша Олена.